24 лютого відбулась чергова 37-ма сесія обласної ради. У порядок денний було внесено 13 питань. На початку сесійного засідання депутати вшанували хвилиною мовчання пам'ять про усіх захисників та захисниць, які загинули, захищаючи Україну, а також про мирних жителів, які стали жертвами війни, яку веде Росія проти України. Першим питанням порядку денного сесія ухвалила звернення до президента Сполучених Штатів Америки, прем'єр-міністра Великої Британії, президентів європейських країн, прем'єр-міністра Держави Ізраїль, Організації Об'єднаних Націй, країн-членів НАТО та Європейського Союзу, всієї міжнародної спільноти щодо надання військової і гуманітарної допомоги Україні.
Росія хоче забрати життя українців, хоче зруйнувати Україну. Це їм не вдасться, українці згуртувались. Але ще раз повторюю, дуже важливо, що ми отримуємо допомогу, тому ми і звернулися із зверненням до президентів Сполучених Штатів Америки, світових країн, до прем'єр-міністра з подякою Великої Британії, країн Європейського Союзу, інших різних країн, наших сусідніх країн, Польщі, Естонії, ну, Прибалтика. Ми дякуємо і просимо подальшої підтримки, оскільки ми воюємо не лише за себе.
Депутати також заслухали інформацію керівника Вінницької обласної прокуратури щодо результатів діяльності органів обласної прокуратури у 2022 році. На сесії також затвердили порядок відрахування до загального фонду обласного бюджету частини чистого прибутку комунальними унітарними підприємствами, які належать до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Вінницької області зі змінами. Крім цього, депутати ухвалили низку рішень, пов'язаних з управлінням майном.
Ефективне управління майном забезпечує якісне надання послуг як кінцеву ціль, а в принципі це і ефективне використання ресурсів, що важливо, бо на придбання будь-якого ресурсу потрібні кошти. Період війни це надзвичайно важливо. Сьогодні ми з обласної комунальної власності передали 6 автомобілів для медичних закладів в громадах, які будуть надавати послуги як нашим місцевим жителям, жителям громад, так і вже місцевим, можливо, хтось постійно, а хтось тимчасово, це внутрішньо переміщеним особам. Медицина є пріоритетом, тому ми її сьогодні підтримали в громадах.